Дорогі учні мистецького ліцею «Дивосвіт», останній дзвоник пролунав. Усупереч війни за цей рік ви зробили величезний крок вперед. Ми пишаємося вами. Серед вас є волонтери, переможці конкурсів та олімпіад. Ви – наша гордість. Вашою творчістю на виставках та у галереях захоплюється вся Європа. Останній дзвоник лунає з надією. Перемога вже скоро. Бо цей рік, як і минулий, ми провели під гаслом «Незламні». Щастя всім, міцного здоров'я та успіхів!
Добігає кінця навчальний рік. Він був особливим, безумовно. Але у кожному непростому році обов'язково є цікаві моменти, люди, відкриття. Які ж цікавинки відкриття були у нас? Що ми дізнались, чому навчились?
Незважаючи на війну, запам'ятався участю та перемогами в проєктах Spirit of Soccer, Єдина Україна та Вчитель року двадцять двадцять три.
Це експерименти на уроках математики.
Це цілий рік, що пройшов дистанційно, переїзд у іншу країну та вивчення її мови та традицій.
Я нарешті повернулася із-за кордону додому.
Почала читати більше українську літературу та цікавитися українськими письменниками.
Навчився малювати аквареллю сіллю та дізнався багато нових фактів з географії.
Надихати і надихатися, бути прикладом в усьому. Цей рік навчив мене донатити. Неважливо чим, своїми знаннями або своїм серцем.
Працювання в екстремальних умовах, коли вимикалося світло, уроки з п'ятим класом і наша виставка в Харкові дитячих малюнків.
Що двадцять чотири години для роботи вчителя – це замало.
І, безумовно, протягом року кожен з нас долав виклики і ставав сильнішим.
Цей навчальний рік став для нас роком досягнень. Ми маємо п'ять золотих медалістів, чотири срібних, одинадцять учнів завершили базову загальну середню освіту з відзнакою, п'ятдесят один учень отримав похвального листа. Ми маємо безліч перемог в різних конкурсах і в різних номінаціях. Ми найсильніші, ми найкращі.
Я став краще розуміти історію.
Я став сильніше фізично.
Я став краще грати в волейбол.
Я стала ще сильнішою в знаннях.
Я стала сильнішою в тому, що стала більш відповідальною.
Мабуть, я стала більш впевненою в собі.
Це освіта. Саме вона зможе зробити мене сильнішою в наш час.
Щоб залишатись такою ж сильною, яка я зараз є, мені допомагають люди, з якими я спілкуюсь.
І у кожного є те, що надихало завжди рухатись вперед.
Це підтримка батьків,
команда нашого дружнього класу,
люди, з якими я познайомилась в цьому році.
Усмішки та радісні обличчя моїх рідних та близьких.
Мене надихає моя віра, що в один день Україна зможе перемогти.
Спілкування з дітьми, бажання дітям дати, що буде їм корисне протягом подальшого життя.
Колектив і учні.
І ось вже на порозі літо і довгоочікувані канікули.
Я чекаю тільки веселощів та розваг.
Повернення додому.
Позитивних вражень, нових знайомств та гарних спогадів.
Я сподіваюся, що це літо нам принесе перемогу. Слава Україні!
Але є й ті, для кого це літо стане незвичайне, відповідальне і вже доросле. Шановні випускники, ваше навчання в дивосвіті добігає кінця. І нам цікаво, якими кожен з вас відчуває себе у стінах цієї школи, якими ви стали зараз, які ваші мрії.
Я відповідальний та амбіціозний випускник.
На мою думку, я вже цілком сформована особистість зі своїми планами на майбутнє, зі своїми цілями.
Я щаслива випускниця, тому що я дуже люблю свою школу.
Я щаслива випускниця, адже у доросле життя мене проводжають найкращі люди з найкращої школи.
Я випускниця, котрій позаздрять всі, дізнавшись, в якій школі я навчалась.
Моя велика мрія – це написати роман, який буде мати великий вплив на світову літературу.
Це завжди йти до своєї цілі та не зважати на тих, хто каже, що ти не зможеш.
Моя обіцянка на життя – це надалі створювати та просувати якісний український контент.
Дорогі наші діти, ми вітаємо вас із закінченням школи. Ми бажаємо вам миру і легких доріг. І нехай кожен із вас знайде свій шлях в житті і стане справжнім професіоналом.
Мої діти, бажаю вам здоров'я, щастя і знайти свій шлях в житті.
Любі діти, я дуже радий, що декілька років був вашим класним керівником. Я дуже вас люблю. Побажання. Слідкуйте за своїм здоров'ям.
Кожен з наших учнів талановитий, цілеспрямований і впевнено крокує до успіху. А мрії наших випускників обов'язково збудуться. Кожен з педагогів надзвичайний, їх внесок безцінний. Разом ми стаємо сильнішими і впевнено рухаємось до перемоги.